Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, монета флори і фауни. 26 числа буде продаж монетки з серії флори і фауни. Це лелека чорний. А тепер подивимося, які ціни на дані монети із серії. І рись. От рись ціна від 859 до 1031. Бачу, вже по 900 купляють, по 950. Рись беруть. Наступна це ведмідь. Ведмідь бурий. І ціна його 803 964 гривні. Трошки дешевше від рисі. І кінь. Такий от коник Пржевальського. І ціна 1243 1492 гривні, в залежності від стану і від жадності продавця. Дивимося далі. Совка розкішна 464, Орлан Білохвіст 589, Марина Дніпровська 638, Перегузня 626, Цикламен, красива монета 848, щось ціна на неї падає, тираж маленький, 35 тисяч. Зараз подивимося ще, яка ціна. Ага. 848 1017. Дуже красива монета для всіх, хто любить кімнатні квіти. Цикламен. І так, перша кольорова монета це дрохва з флори і фауни. І ціна її 1148. Ага, щось пропустили. Черевички пропустили.
Черевички — це хто любить ліс. Квіточки. Тираж 30 тисяч. Дуже красива монета. І ціна так собі не дуже, 1500, 1300. Наступна монета — це стерлядь 425, ковила 294, Тростянець 164, гриф чорний 278. Бачив, на Віоліті хтось купив за 500 грифа. Буває всяко. Київський зоопарк 170. Пилохвіст український 248. Сліпак 404, сліпак виріс в ціні. Азовка 807. Морський коник 743. Зубр 695. Зубр щось чуть-чуть впав, не знаю. Просто так, просто весна. От зубр, ціна 834. Динаміка росту, чуть-чуть просів. Ну, то так буває навесні. Пугач 2312 гривень. Модрина польська 2056. Миколаївський зоопарк 1900. Рись звичайна 3004. Краб прісноводний 768 гривень. Соня садова 931 гривня. Орел степовий 1042. І Асканія Нова 412. Такі монети на флору і фауну. Не забуваємо купити собі лелеку. Не забудемо, коротше. Лелека буде продаватись 26-го. Лелека чорна. Це Чорнобиль відродження.